На кораблях Військово-морських сил України тривають складання першого курсового завдання, організація корабля і приготування його до бою походу. Лише після позитивної оцінки бойової та повсякденної організації при стоянці кораблів в базі бойові одиниці флоту почнуть готуватися до виходів в море, на бойову службу, навчання та у далекі походи. На ракетному корветі Придніпров'я побувала і наша знімальна група.
Відповідно до річного плану підготовки військово-морських сил під керівництвом заступника начальника штабу першої бригади надводних кораблів, екіпаж ракетного корвету «Придніпров'я» складає перше курсове завдання, яке включає в себе два етапи. Відпрацювання повсякденної організації роботи корабля є першим комплексним заліковим елементом для екіпажів кораблів у навчальному році. Другий елемент – перевірка готовності корабля до виходу в море, включає оборону та захист корабля у пункті базування, протиповітряну оборону та підводну протидиверсійну оборону. Головною метою було ще раз нагадати учасникам занять, як правильно діяти під час оборони та захисту корабля в пункті базування.
Сегодня керівництво Центра морских операций завершует показовий прием курсового завдання К один от ракетного корвета «Придніпров'я». На даний захід э, залучались командири кораблів, командири бригад, флагманські спеціалісти всіх корабельних з'єднань. І метою даного заходу було, ну, звичайно, відпрацювати і перевірити якість відпрацювання всіх елементів курсового завдання. Но самая главная мета – це було показати правильність методики прийому, методики організації, порядку, послідовності відпрацювання і прийому всіх елементів курсового завдання. Я хочу зазначити, що захід був підготовлений Центром морських операцій дуже добре. Я побачив протягом двох діб добру організацію повсякденних бойових розкладів корабля, добре содержание корабля, всіх його елементів. І я сподіваюся, що зараз командири з'єднань організують подібні заходи в своїх з'єднаннях, проведуть їх на відповідному рівні, і це буде гідний імпульс для подальшого відпрацювання базових елементів, щоб кораблі підготувалися і прийняли участь в всіх запланованих заходах.
Тактика ведення морського бою – наука доволі консервативна. Втім, морський бій швидкоплинний, а сучасна війна на морі вимагає швидкого прийняття ефективних рішень і доведених до автоматизму дій особового складу. Вивчати ази бойового мистецтва власники військово-морських мундирів починають в підручниках, на папері і мапах і відшліфовують майстерність на фактичних прикладах в морі та під час корабельних бойових навчань, які анічим не відрізняються від справжнього морського бою, окрім практичного застосування в зброї. Все решта – стовідсоткова реальність.
Сьогодні якісний рівень майстерності екіпажу корвету «Придніпров'я» визначали перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв, офіцери командування військово-морських сил та з'єднання надводних кораблів українського флоту. Цей навчальний захід був проведений для вдосконалення практичних навичок та перевірки знань офіцерів командної ланки, а також екіпажу корабля.
Під час здачі курсової задачі особовий склад корабля показав всі набуті, всі свої набуті навички, знання зброї, технічних засобів, обов'язків згідно повсякденних та бойових розкладів. Особовий склад працював впевнено, згідно інструкцій та книжок бойових, бойовий номер. В цілому елементи курсової задачі були відпрацьовані командуванням як бригади надводних кораблів, так і Центру морських операцій. Була поставлена позитивна оцінка, та що дозволяє кораблю в подальшому виконувати завдання за призначенням з висок... ну, та підтримувати боєготовність на належному рівні.
Екіпаж корабля – це переважно молоді офіцери, мічмани, матроси контрактної та строкової служби, тому з боку командування корабля та з'єднання значна увага приділяється саме організації служби. Після численних тренувань та відпрацювання кожного елементу навчальних завдань настав час продемонструвати чітке та бездоганне знання своїх функціональних обов'язків та вміння злагоджено відпрацьовувати кожну ввідну. Одним із кращих серед контрактників командування відзначає командира артилерійського відділення ракетно-артилерійської бойової частини ракетного корвету «Придніпров'я», старшину другої статті служби за контрактом Олександра Матюха, який з особливою відповідальністю ставиться до виконання своїх службових обов'язків.
Свою матеріальну частину я підготував добре, і під час огляду провіряючими мені не було зроблено ніяких зауважень. Матеріальна частина була в доброму стані, готова до бойового використання. Я вважаю, що особовий склад ракетно-артилерійської бойової частини корвета «Придніпров'я» з поставленим завданням справився.
Мети курсового завдання було досягнуто, а успішно проведене курсове корабельне навчання дає право екіпажу проводити підготовку до складання другого курсового завдання, яке у свою чергу буде заліком і фактично допуском до керування кораблем під час поодиночного плавання. Всі ці контрольні заходи повинні бути вчасно проведені для того, щоб корабель завжди був готовий до виконання завдань, які поставлені командуванням флоту.